Один чоловік загинув, троє у лікарні. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася близько четвертої ранку неділі на в'їзді до Катеринівки. Троє чоловіків, які приїхали електричкою до Панютиного, зупинили на дорозі випадкову автівку і попросили довезти їх до Лозової. Водій погодився, але так гнав, що не впорався з керуванням і врізався в опору електропередач.
Определить скорость невозможно, но могу сказать, что не меньше 100 км в час. Не справился с управлением, его начало крутить по дороге, занесло, и врезался в железобетонную опору.
45-річний мешканець Харкова помер на місці. Водія і двох мешканців селища Близнюки із розтрощеної автівки діставали рятувальники. Всі вони зараз знаходяться у реанімаційному відділенні ЦРЛ у дуже тяжкому стані. Водію усього 22 роки, він не має водійських прав. «Фольксваген» належить його батьку. Останній забороняв сину сідати за кермо, бо автівка до того ж була не розмитнена. За порушення правил дорожнього руху, що призвели до смерті та тяжких тілесних ушкоджень, водій у разі видужання буде притягнений до кримінальної відповідальності. Наразі Головне управління Міністерства внутрішніх справ веде слідство. Державтоінспекція, інформуючи про це ДТП, прохає всіх водіїв зробити і для себе висновки, щоб уникнути подібних аварій.
Человеческий фактор, ну, пугающий нас. Как бы в ДТП гинет больше людей, чем на войнах.